Які місця є безпечними в Албанії, запитує Алекс. І в якому місці краще проживати? Алекс, ви не повірите, Албанія є на сьогоднішній день однією з найбезпечніших країн в Європі. Представляєте собі? Тут немає окупасів, тут ви можете свій айфон в кафе залишити на столі, і його ніхто не буде чіпати. Увечері можете спокійно гуляти, і з вами нічого не трапиться. З приводу міста. Найкраще місце – це Дуррес, воно підходить для проживання. Це саме там, де проживаю я. Я дуже багато про це розповідав, чому воно найкраще. Ну, давайте я вам ще раз скажу. Тому що воно є найдешевшим містом, тому що до столиці тут 30 хвилин їхати на автомобілі, тому що тут знаходиться море, тому що тут один з найкращих кліматів в Європі. І я можу ще дуже багато чого перераховувати. Якщо вам цікаво, можете зайти в мій YouTube канал, посилання в шапці профілю, і подивитись, я про це все дуже багато розповідаю.